Ford Sierra два нуль ohc. Скарги на стук в підвіски в передній, а більше із пасажирської сторони. І я зараз покажу. Ось дивіться. Значить, отакі от салінблоки будемо ставити в стабілізатор. А тут ось вся причина. Значить, розбита шарова. В ній змазки немає, лоп, е, значить, порвався пильничок і з'їло сам, сам палець. Тобто реставрації вона не підлягає, тільки заміна на нову деталь. Ось так вона гуляє, як віялка. Із водійської сторони ще більш-менш. Але стук також присутній. Ну, вона теж легко крутиться і підстукує. Так що такі з сиром пироги. Ось це балаковські салінблоки, тобто із краба дев'ят... дев'яточного краба, розрізані впоперек. Е... Головне, що балаковські, вони товсті, вони пружні, тверді, і вони служать більше, більше п'ятнадцяти років.